Ще одне уточнення, яке я хотів би привнести до четвертого пункту. Дивіться, класні керівники, якщо ви, у вас виникає проблема з додаванням учнів вручну, у вас є ваша група а, з дітьми. Відповідно, коли ви створили курс, наприклад, я буду зараз створювати сьомий В фізична культура. Далі, наприклад, створю посилання під стрім, Meet, зустріч. І у мене виникає потреба запросити учня. Для того, щоб запросити учня, ви можете зайти в три крапочки, ось тут, там, де написано код курсу, і ось тут код сам. Ви можете натиснути три крапочки і скопіювати посилання. Натискаєте «Скопіювати посилання», далі заходите в Telegram і можете в свою групу своїх учнів закинути це посилання, воно буде виглядати приблизно ось так от. Ось таким довгим воно буде. Тоді діти зможуть самі додатися до цих предметів без вашого запиту. Тобто, якщо ви не хочете вручну через люди, через люди, через студенти, людинка з плюсиком, додавати сюди учнів, ви можете скопіювати посилання на цей курс на головній сторінці, там де стрічка написана, ось тут копіювати код курсу, ось код курсу, скопіювати посилання. І це посилання вставити в Телеграмі в, в групу вашого класу з дітьми. Вони самі зможуть туди доєднатися. І вони доєднаються, доєднаються лише з облікового запису учнівського. Бо інші варіанти в системі заблоковані, тобто зайвих сюди не потрапить.